Привіт, мої хороші! Це друга частина відео. Перша частина відео, де я збираю сумку в пологовий для мами, у мене на каналі.
А тепер сумочка для малого. Вона трішки поменша і трішки повеселіша. Там вже не так багато прокладок. Так, що у нас для новородженого? Погнали! Одноразові підгузки. Я вам вже розповідала в минулому відео, що підгузки я обирала за логікою, що на розпродажі у Ашані. На Ашані на розпродажі були Huggies Elite Soft, тому я взяла їх. Я взяла кілька пачок з собою в пологовий, беру одну на 25 штук. І думаю, може взяти другу, скільки треба їх там. Ну, в крайньому випадку, я думаю, чоловік збігає в аптеку і купить ще одну пачку. Це не біда. Коротше, 25 штук на 2-3 дні. Чула, що діти ходять в туалет по 10 разів на день новонароджені. Тому, можливо, це на 2,5 дні. Ну, раптом що докупимо. Ну, типу, в мене вдома є просто ще одна така ж пачка. Я думаю, може взяти відразу дві пачки. Не знаю. Запитаю, мабуть, я піду в пологовий на день відкритих дверей, коли він там у них буде. Запитаю, скільки треба підгузок, бо
Запитала, в пологовому бути 2 дні, тому однієї пачки має бути вдосталь.
так важко прикинути. Отже, одноразові підгузки є. Вологі серветки гіпоалергенні без спирту. Знову ж таки, по акції в Ашані були оці Huggies 99% води. І оці Huggies Natural Care. Беру різні, я думаю, однієї упаковки точно на 2-3 дні в пологовому вистачить. Подивимось, яка йому там підходить, яка ні. І також будемо самі ними користуватись, якщо нам потрібно буде вологі серветки. Пеленки тонкі та байкові по 2-3 штуки. Оце <laughs> найважче для мене було, ці пеленки. Тому що що таке тонкі пеленки? Що таке байкові? Що таке муслінові? І звідки я то маю знати? Я б знаю, що моя бабуся розбиралася, да, вона там просто з заплющеними очима, це байка, це мусліни, це щось там ще. Я не розбираюсь, тому що я зробила? Я замовила в магазині, який називається «Спеленок». Я залишу посилання на них. Боксик, такий симпатичний боксик, де пеленки підібрані за кольором. І там наче все, там наче і байкові, і муслінові, і всі. Ну от я взяла майже їх всі.
Тут написано 2-3, по 2-3 штуки, тобто пеленки тонкі 2-3 і пеленки байкові 2-3. Тобто загалом їх має бути 4-6. От у мене раз, два, три, 4, 5, 6. 6 пеленочок взяла. Оці, вони такі м'якенькі. Я так розумію, це байкові. Дві байкові в мене виходить, і 4 в мене виходить. Ну, це така, наче леге, може, це, мабуть, муслінова, а це бавовняні. Коротше, я не знаю, мені акушерка хай скаже, які з них <laughs> хороші, які з них не хороші. Їх також всі треба попрати. Але от такий в мене набірчик пеленочок. Беру всі. Подивимось, чим то закінчиться. Далі вони прописали одяг. Дякувати їм Богу, <laughs> дякувати їм, тому що я взагалі з цим одягом би повісилась. Що нам треба по одягу? Одяг, шапочка, дві штуки. Взяла ось таку шапочку з поворозочками. Кажуть, що деяким діткам саме вона треба. І взяла отаку шапочку без поворозочок, тому що, мало ли, може, ця буде завелика, тоді оця. Якщо ця буде замала, тоді оця. З приводу, ну, шапочка з вузликом, розмір 41. Ну, який нафіг 41, якщо я все замовляла 56 розміру? Я не розумію, може, шапочки мають окремий розмір? Я не розумію. Ну, така прикольна шапочка, вона так буде. Коротше, з приводу розмірів для дітей. Якщо я правильно зрозуміла, є розміри взагалі для крихіток 41, 42, там 43. Це типу для недоношених або просто, ну, для зовсім малесеньких. Дітки ж народжуються там зовсім маленькі. Далі йде 50 розмір. Він прям типу для новоновонароджених. 50 розмір, я так розумію, відповідає 50 сантиметрам зросту дитини. Тому якщо у вас дитина 50 сантиметрів і менше, то їй підійде 50 розмір. Далі є 52-й, да, 52 сантиметри, але я його не дуже то й бачила, так вам скажу, в магазинах. І далі є 56-й, він рахується від 0 до 1 місяця. Від 0 до 1 місяця 56 розмір. І далі вже 62-й від 0 до 3, типу того, чи навіть від 1 до 3. Коротше, я голову собі зламала, і що я зрозуміла, що ніхто вам не скаже, якого розміру ваша дитина буде. Ніхто вам того не скаже. На УЗІ вам там можуть сказати приблизно вагу, але зріст точно вам ніхто не скаже, поки ваша дитина не народиться. Тому вгадати ви не здогадаєтесь. Я чула офігенні історії про те, що чоловік метр 89, жінка метр 80, народилась крихітка там 50 сантиметрів.
Тому, коротше, ви не здогадаєтесь. Я собі вигадала, що в мене буде велика дитина, тому що я народилась 4600, щоб ви собі розуміли, 56 сантиметрів, по-моєму. Коротше, я була гігантом. Як мені розповідала мама, що в той день народилися дві людини, хлопчик і дівчинка, я і хлопчик якийсь, і ми вдвох були там от 4600, от такі от огромні вже, як <laughs> діти, які вже живуть кілька місяців. Але чоловік мій 3600 народився, це також доволі велика дитина, ну, нормальна. Тому про те, що моя дитина буде маленька, я не думаю. Але, знову ж таки, все буває. Тому, коротше, я взяла тільки 56 розмір, тільки 56. Я подумала, якщо буде менше дитинка, то в 56-му вона буде дуже болтатися, але це буквально кілька тижнів. Пару тижнів вона поболтається в тому 56-му, можна буде їй купити 50-й, вибігти якийсь, але, типу, вона буквально пару тижнів і вона доросте до 56-го. А коли вона вже доросте до 56-го, вона знову там пару тижнів в ньому побуде і вже тоді підемо далі. Коротше, я вирішила, що я купую тільки 56-й і дивлюсь, чим діло закінчиться. Коротше, дві шапочки по списку є. Далі, вологі, так, це тут, шкарпетки дві пари. Є. Оці трішки побільше, оці трішки поменше. Шкарпетки дві пари є. Це дуже маленькі ножички. Дуже маленькі ножички мене зараз пхають в ребра. Я вже вас чекаю, ножички мої. Далі написано сорочечка, боді або комбінезон 2-3 штуки. Тобто я зрозуміла, будь-який одяг 2-3 штуки. Я вибрала тільки отакого плану, вони називаються сліпіки, по-моєму. Розповідаю секрет ідеального сліпіка. Ідеальний сліпік має мати вшиті царапки, це отакі рукавички. Тобто, що можна зробити так і буде просто рукавчик. Типу, от дитинина рука, і отак хоп, і тут його пальчики будуть виглядати. Тобто можна зробити просто рукавчик, а можна одягнути, і буде як рукавичка така на ньому, щоб він себе не царапав. Це перше. Друге, шви мають бути назовні. Тобто, бачите, всі шви назовні. Зсередини м'якенько. Це потрібно, щоб шкіра новонародженого не царапала, щоб вона йому не муляла.
Далі, пункт номер 3. Вшиті ніжки закриті, тому що ці носочки насправді злітають з ніжок і дратують всіх мам, і взагалі вони безпонтові. Я купила тільки дві пари, тому що написано в пологовий. І, скоріше за все, вони не знадобляться, тому що в мене всі з ніжками. Але раптом вони захочуть його покласти чисто в памперсі, носочках, шапочці і рукавичках, тоді в мене все є. Тобто це я купила тільки тому, що в пологовому написано, але взагалі отакі штучки. І третє, ні, перше виходить царапки, друге шви, третє ніжки і четверте це те, що застібки мають бути отак і по ногах. Щоб ти могла розкрити обидві ніжки, коротше, щоб ти могла повністю розкрити цей бодік, покласти дитину і на ньому застебнути, а не тягнути йому через голову, не дай Боже, або через все тіло натягувати на нього, тому що з дітьми це дуже страшно в перший місяць, ти боїшся його голови <laughs> і так далі. І тому всі кажуть так, щоб ти його це відкрила, ай, відкрила, дитинку поклала і на ньому все закрила. Єдина, і ще те, що тут обидві ніжки розкриваються, що ти їх відкрила і можеш просто поміняти памперс, не знімаючи взагалі повністю. Єдина біда – це те, що цей, ну взагалі всі вони втрьох в мене бодіки на гудзиках, на кнопочках. Це не дуже кайф, тому що кажуть, що задовбешся ті кнопочки клацать по 300 раз на день. Краще на змієчці. Але там, де я купувала, на сайті з пільонок, я не побачила ну, на малечу, на 56 сантиметрів з змійками. Тому я купила всі з гудзиками. Але я купила їх всього 3, тому не біда. Коротше, проблема номер 1 тут, що вони на гудзиках краще на змійках. Проблема номер 2, що гудзики йдуть рівно, краще, щоб вони йшли трошки боком, щоб не задівати пупок. Але як вони можуть йти боком, якщо треба, щоб на дві ніжки обов'язково, а не на одну? Не знаю. Ну, коротше, отакий бодік один з динозавриками, які кажуть «рор». Отакий бодік номер 2, білий, який... Господи, ну що ж воно таке миле, я не можу. А це все один розмір. 56-й. І Roar теж 56-й. На Roar не написано. Мені здається, Roar трішки більше. Чи може і ні? Дивіться, ну боже, яка ж мілашество.
Коротше, це другий, і цей такий рор, він більш тепленький, в нього тут підкладка взагалі така тепла-тепла. А цей легенький, як футболочка, тому що я не знаю, як там буде холодно, не холодно. Але, коротше, такий самий, в нього також і вшиті царапки, і вшиті ніжки, і зовнішні шви, і обидві ніжки розстібаються. Це другий, і точно такий же, як другий, третій. Я купила однакові, бо мені це найкайф. Знову ж таки, те, що воно біле, скоріше за все, буде проблемою, тому що дитина зригує, дитина какає, там відразу з'являться п'ятна. Тому я не збираюсь, щоб у моєї дитини все було біле, але тільки ці перші костюмчики, хай в нього будуть біленькі. Далі я вже буду купувати щось більш марке, те, на чому плями будуть не так сильно видні. Це тільки оці перші три комбінезончика в мене такого кольору. І ще один комбінезончик йшов, не комбінезончик, а набор йшов в комплекті з цим бодіком. Це штанці в такому дизайні і така розпашонка, на якій написано «миленько». Миленько. Ну, взагалі, я думаю, це російською написано «міленька», але оскільки <laughs> я коли купувала, в голові була українська мова, я щось прочитала «миленько» і подумала, що там написано «миленько», і купила. Ну, коротше, все одно миленько вона виглядає. І я думаю, в тому ми будемо виписуватись. Тобто це піде в третю сумку. І після цих бодіки 2-3 штуки написано рукавички. Дві штуки рукавичок, ці оці царапки, також незручні, злітають з діток, і в мене у всіх бодіках вони вшиті, тому вони, скоріше за все, не знадобляться. Але написано, я взяла. Вони коштують 60 гривень штука, можна взяти. Знову ж таки, вони, бачите, ще з бірками, я все буду прати. Фу, я стомилась вже говорити, це реально, блін, на діафрагму давить. Далі у нас написано «тепла ковдра», знак оклику, дитяче покривальце або великий рушник. Це два різні пункти. Я не знаю з приводу теплої ковдри, але в цьому наборі з пеленками був отакий пледик. І я не знаю, це що? Це дитяче покривальце, великий рушник, чи це тепла ковдра, я не знаю, що це таке, але щось от таке я беру одне. По-перше, ми будемо народжувати в квітні, тому я сподіваюся, що не буде вже так ж холодно, щоб прямо тепла ковдра, інакше змерзнеш. Але про всяк випадок я також беру з собою рушник великий. Це такий рушник з вушками, типу, що дитині на голову надягаєш, і отак його замотуєш, і він такий маленький, сидить з вушками. Насправді такі Такий рушник-кутик немовляті не потрібен, скоріше за все. Я просто думаю, типу, їм витирати. Але іще, ну, трішки з ними провтикала, тому що я купила два таких, сіренький і біленький, а потім дізналася, що вони будуть в пакунку малюка. Тому могла і не купувати. Ну, нічого страшного. Так, але рушник я також поклала про всяк випадок. Це розумію, що його будуть накривати цим. Раптом це не підійде для накривання, туди будуть цим. Якщо ні те, ні те не підійде, то будуть його накривати якоюсь байковою пеленкою. Щось типу того. І ще дитячий крем для сідничок. Я собі якийсь замовила, щоб ви розуміли, я прям вбила дитячий крем для сідничок і купила перший з хорошими відгуками. І він до мене приїхав, зараз чекає мене на пошті, треба сьогодні забрати. Але те, що я чула, багато людей кажуть бепантен. Просто бепантен для немовля. Ніякої віледи, ніякої хіпо, ніякої нічого. Бепантен для немовляти найкращий під підгузок крем. Звичайно, є дівчата, <laughs> я не знаю, старовіри, які там просто не купуйте ніякі крема, мажте, там, не знаю, соком алоє, ну, грубо кажучи, тобто якісь вообще доморощені речі. А, соняшниковою олією, я чула, мажуть. Не буду мазати дитину соняшниковою олією, не хочу, щоб він пах як оладок, хочу, щоб <laughs> він пах бепантеном. Але я купила не бепантен, але куплю і бепантен, мабуть. Коротше, це все. Це все, розумієте? Для малого оце все. Отака в мене сумка для малого, бачите, мамі бег написано також. І це все набагато менше, ніж для мене. Пелюшки, вологі серветки, рушничок покривається, пеленочки і одяг. Все для дитинки, сумка зібрана. Тільки залишилось все попрати дитячим засобом і попрасувати. Все, це дві сумки, які я зібрала в пологовий. Ще буде сумка зі снеками і водичкою. <clears throat> Знову ж таки, це мама Бег. Така сумка є, це доволі велика. Це, мабуть, для батька, для мого чоловіка буде. Ой. І отака Трішки поменше, тут будуть снеки, може, посуд сюди влізе. Подивимось. А може, це буде для батька, а це снеки. А може, для батька просто якусь візьмемо. Ну, така сумка, типу, в принципі, вмістка. Таке враження, що я їх рекламую. Коротше, ні, я їх не рекламую, може, вони галімі, але мені просто подобається, як вони виглядають. Фу, я так стомилася. На цьому все. Всі посилання, що зможу, залишу під відео. На жаль, я не можу вам порахувати, скільки то грошей вийшло, тому що все купувала в різні дні, протягом кількох тижнів, на різних сайтах. Списувались гроші не з однієї картки. І відтрекати кожну покупочку буде максимально, максимально складно, тому що ще й, наприклад, я купувала за акційною ціною, а зараз вона не за акційною. Коротше, відтрекати це важко, скільки воно коштує. Але на все, що я зможу знайти посилання, я залишу посилання під відео, і ви зможете самі собі прикинути, скільки грошей воно все то коштувало. Я дуже рада, що нарешті я це зробила, нарешті я зібрала ці пакунки. І тепер, якщо мені тільки залишилось їх попрати, попрасувати, і тепер раптом, <laughs> якщо дитина вирішить вийти пораніше, ніж 40-й тиждень, я вже готова. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Люблю, цілую, бувайте!